Рибу і курку. Росіта нажарила риби і курки і спеціально передала. І теж хотіла приїхати, я сказав, що я тут справлюсь сам. Я просто за те, що, можливо, хтось думав, що лідер з вами тут не ночуватиме, чи не разом з вами, таких думок ніколи нікому в голову не повинно приходити. Ми тут стоїмо, поки не доб'ємось результату, поки не змусимо злочинний режим припинити грабіжницьку політику, яка обкрадає мільйони українських громадян. Тому нехай ми краще тут померзнемо, але зате переможемо і заставимо, щоб людям знизили тарифи і щоб вони мали можливість платити, а не останню шкуру з них здирає президент, уряд і парламентська більшість. Тому, щоб у вас було більше сили і натхнення, попробуйте, будь ласка, жарену рибу з ляшкової кухні і курку, і мені щось оставте там, хоч кістки від риби. Так, ми тримаємося, ніхто нікуди не розходиться. Зараз я зв'язував з областями, люди підтягуються. Завтра на ранок нас буде значно більше. А головне, що я теж тут разом, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!